Привіт! Сьогодні 26 лютого. Трішки приболів. <coughs> Ну нічого. Так. Що, коротше, був у нас попереді сніжок. Бачите, як проти сонечка вже пороставало. Хоча і плюсів якби таких не було. А де, бачите, де в затишку, де сонце менше попадає, то там ще якби є сніжок. Так, на городі, бачите, можна сказати, взагалі снігу нема. На тій стороні воно, бачите, де проти сонця вже геть снігу нема. <clears throat> Надо, може, було раніше розкидати добриво. Ну, морози такі стояли. Думаєш, піде воно туди вниз чи не піде. А тепер вроді б то вже як і пізновато, бо не буде з чим толком йти. Так, планую. Коротше, воно зараз десь близько 12 години дня. Трошки вже тут підтає все. Це вже аж грязючка. Планую сьогодні лійкою внести кілограм по 50 селітри. А остальне кілограм по 100 сівалочкою. А там яка погода покаже. Що воно далі буде з цими опадами, бо щось не дуже радують. Ну що, будемо гріти тракторець, цеплять лієчку та будемо грузити відрами. Нагрузю, і тут воно у мене тут недалеко. Там дві ходочки зробити, мішечок один розкидаємо та і все. Коротше, підцепимося, тоді вже буду показувати, що там далі у нас. Так, ще потрібно цей трактор туди оттолкнути, щоб можна було задки заїхати до мішечка. А, забув сказати, що селітрою будемо кормити, не карбамідом. Отак поставив. Щось цей котел толком ні хрена не гріє.
Так, що поставили ми вже цей карданчик. Так що трошки будемо економити ресурс хрестовинок і роздатки. Вже трактор пилякою тут приріс в ангарі. Що тут? Цей трактор Артем позачухував, потім заморозки пішли, не було як красить, то поки стоїть. Що тут? Втулки переточили, переварили. Оцю прийшлось трохи переварити, бо соосності нема. Воно тут щось трохи десь щось поведено, непонятно що. Якось отак сюди. Тут, бачите, більший зазор, тут менший. І хрен пойми, чого воно так. Воно тут щось було видно, одривалося, бо тільки все на цій трубі стояло. Таке слабеньке воно. Хтось уже швелера поварював. Це ще планую сюди ще шпильку зробити. Отут всередині. Трохи стягнуть, бо такі, блядь, дуже длинні. Все воно тут шатається. Ну, та нічого. Так, передивився там свої відео. Получається, 28 лютого вже боронував, а 1 березня сівалочкою кормили селітрою. Чи селітрою кормили пшеничку. <coughs> Ото таке. Ну, а в цьому році трошки все по-інакшому. З опадами, звісно, така трохи жопа. То на початку лютого трошки пройшло. І потім ще трошки дощик, трошки сніжок. Ну, коротше, якби не дуже балує. Ну, будемо надіятися, що далі буде. Балдіє на сонечку. Да, у нас морозці, звісно, так пару недільок жарили непогано. Ну, хорошо, хоч сніжком було притрушено. Десь сантиметрів 4, може, де й 5. А так би, звісно, була б біда. Так що будемо, мабуть, потроху вже пробувати. Скільки там минут 20, може, а може і не пройшло.
Сейчас навескою попробую толкнуть його туди назад, щоб не носиться, бо Артем тоже приболів. Я, наверное, мене і заразив. Жінка на роботі. Будем работать. Фух, здвинув трактор. З ручника зняв. Доски там ззаді підложив, щоб дальше не покотився. Думаю, ну попробую толкнуть. Ну, короче, саме важче було його трохи здвинуть, а потім пішов легенько. Фух. Сил немає. Трошки ослаб. От тоді, значить, зараз можна знімати навеску. Та й будем цеплятися. Снігу вже майже геть не осталось. Зайці зато пшеничку мою їдять. Посіяно прямим посівом СЗшкою. Така, трохи, конечно, видно, що дало їй по голові. Дерево упало. А короче, щось багатенько висипалось. Должно, грубо говоря, на 10 гектар хватить. А у нас хватило десь, може, на 5, а може, на 6. Короче, десь по 100 кілограм сипнуло.
Ну, бачите, трохи затримка така була сніжка. Небагато, ну палка не перебита, це сівалка її вже положила. Палка стояча була. Бачите, розтає. Де грязюка, де пилюка. Придавила, звісно, пшеничку. Кущення ще нема. Де один, де два, де три листочка. Така геть слабенька, і добряче її припекло. Ну, це якби нічого страшного, туди би корінь живий остався. Так дивишся геть, як будто її тут і нема. Чорне поле. Так, по сліду, бачите, і сухе, і грязюка. А мать тут уже заканчувалось, бо щось і не видно, де воно. Ага, тут ось, бачите, вже видно. Короче, буде типа як експеримент. Є, а тут до краю не хватило. Ну, я там понад краєм то пройшов. Ну, побачимо, чи сработало воно, чи ні. Щось тут дивишся, взагалі пшениці нема. Де вона ділася? Ага. Бачите, повипирало її чи що, бачите. Пропала. Интересно. Да. Страшно, конечно. До цього, конечно, красивіша була. Таке тепло стояло, плюси. Обалдела, а тут тобі такі морози ловили, конечно. Та якби ще снігу не було, то воно так ще неізвісно, що буде. Це в мене просів. Чи що там, пшениці геть нема.
Будемо надіятися, що щось буде. Так що їдемо ще одну ходочку засипемо. Тоді там внизу розкидаємо. А тут вже хай буде типа експеримента. Так, ну що, розкидали. Тут під посадочкою, звісно, пшеничка трохи краще виглядає. Трохи якась густіша. Не так, може, її пекло тут. Вже скоро і боронувати. Розкидали. Туди удобрення понакидало. Зараз приїдемо додому. Компресором повидуваємо, отчепимо. Та і все. Муки скільки. Ну що там у нас під сніжком? Ну, під снігом не дуже така красива. Трошки вже така містами грязючка. А містами он сухе. Ну що, трошки більше, звісно, чим по 50 кг получилося. Восьмою передачею 16 кілометрів ходив. Бачите. Ну, тут же ж можуть ще дуже багато кого по-різному отрегулювано. Короче, поки приловчився, і удобрення закончилось. Так, ну що, будемо ми їхати додому. Сезон 2025 року відкрили. Ну нічого, щось. Будемо надіятися, що щось буде. Все, всім дякуємо за увагу, до наступних відео.